Вітаю, вітаю, друзі, і хочу подякувати. Подякувати вперше воїнам З С У, нашим хлопцям і дівчатам, які допомагають нам отримати, відвоювати свої землі і отримати дійсно насправді волю і незалежність, які відстоюють наш народ і нашу землю. Я дуже дякую, вони платять найдорожчу ціну. І наші молитви – це найменше, що ми можемо зробити для наших воїнів. І я, звісно, з великою радістю повідомляю вам, що польський добровольчий корпус отримав автівку, яку перегнав наш великий друг, друг України Джей, Джейк Вудс. Перегнав особисто у Львів, познайомив, він вперше в Україні. Його прийняли наша команда, обігріли, познайомили зі Львовом, в який він закохався. Я дякую нашій команді, вона найкраща. Ми робимо, я не знаю, невеличкий вклад в перемогу. Збираємо кошти і реалізуємо їх через автівки і дрони. Отже, і цього разу пішли на фронт і автівка, і дрони. Я дякую те, що влилася команда Ірини Грант в нашу роботу, точніше, з її легкої руки і почалася наша робота по збору коштів на автівки і дрони для З С У. І це вже четверта автівка, і наступні дрони. І знову ми будемо продовжувати, продовжувати допомагати. А зараз, будь ласка, я дуже дякую всім нам, адже ми всім миром зібрали на цю потужну автівку. Адже без вас не було б цієї кропіткої роботи і не вийшло би у нас допомагати нашим хлопцям, дівчатам з З С У бути більш ефективними, більш захищеними на своїй важкій роботі, захищати батьківщину, захищати своїх рідних, захищати своїх предків і своїх нащадків. Я дякую, дякую, дякую. Ми всі велика, потужна сім'я, команда, країна, народ. Україна є, була і буде. Слава Україні! Смерть ворогам! Отже, зараз момент передачі польському воїну автівку, яка далі поїхала з ним на фронт. І я думаю, що найближчим часом хлопці знайдуть можливість передати нам вітання з фронту. Дякую, дякую, дякую всім, хто доложив зусиль. Окремо дякую, звісно, Каналові Оксани «Мій світ», який підтримав нашу ініціативу, як і всі інші в зборі коштів. І обіймаю всіх теплих наших шанувальників і глядачів. Ну, а хто ще не підписався на канали <laughs> майстра Овена Стефана, прошу. Отже, ми не прощаємось, ми продовжуємо.
Ja, szturmowik zwiadowczo-uderzeniowej grupy, bardzo dziękuję Oksanie, oglądaczom kanału Misfit, Akademii Majstra Owena Stefana, Jackowi Wood, Irynie Grant za wasze dary, za waszą pomoc, za to, że do dnia dzisiejszego wy nas wspieracie w wojnie przeciwko kacapom.
Przekazuję te klucze temu wojnu. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, слава Україні! Як я й казав, ми не зупиняємось, ми продовжуємо. До нашої академії, до нашої команди звернулися воїни штурмовий загін сто двадцять шостої бригади, окремий тридцятий корпус морської піхоти Збройних сил України. Хлопці в самих гарячих місцях і на правому, і на лівому березі здобувають нашу свободу і незалежність, віддаючи саме цінне, що ми з вами маємо під час, на жаль, це і їх життя. І це найменше, що ми можемо з вами зробити, це допомогти їм якнайшвидше отримати потужного друга, стального коня, автівку для цих мужніх, героїчних воїнів Збройних сил України. Отже, наша академія, наша команда продовжує допомогу Збройним силам України і об'являє новий збір на автівку для штурмового загону сто двадцять шостої бригади окремого тридцятого корпусу морської піхоти Збройних сил України. Отже, звісно, слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Я знаю, що разом ми потужна сила, і ми маємо кожен робити на своєму місці те, що можемо. Давайте порадуємо наших хлопцям і допоможемо їм потужною автівкою. Збираємо, допомагаємо, все як завжди. Ми єднаємось навколо ідеї. На сьогодні ідея – нове авто нашим героям. Героям слава! Ми не зупиняємось, ми продовжуємо.
Вітаємо! Ми бійці штурмового загону сто двадцять шостої бригади окремого тридцятого корпусу морської піхоти. Ні для кого не секрет, що ми виконували завдання як на лівому, так і на правому березі Дніпра. Завдання, які коштували нам достатньо багато. Запорукою виконання цих завдань є не лише професіоналізм, є не лише ініціатива, а й швидкість реагування. Швидкість приїзду на місце дислокації для виконання бойового завдання. І запорукою цього, цієї швидкості є автівки, які нам дуже сильно необхідні. Автівки, які рятують життя нашим побратимам, які рятують життя українського вільного народу. Ми будемо щиро вдячні, якщо наші англійські друзі Ірина Грант, Джек Вуд і Академія Стефана Овена долучаться до збору коштів на нову автівку, яка нам дуже сильно необхідна, яка буде рятувати життя наших друзів, життя наших побратимів і разом іти до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!